Друзі, всім привіт! Зараз будемо говорити про мобілізацію і демобілізацію, про законопроект від уряду і від влади, який наробив дуже багато галасу в останні дні перед Новим роком. Ну і ця тема, безумовно, є, напевно, найважливішою темою внутрішньою в Україні на найближчі там тижні, тому що вона в тому чи іншому вигляді зачіпає майже кожну родину в Україні. І це дуже важливі норми, дуже важливий законопроект. В ньому фактично кожна строчка, кожен пункт, ну це про життя десятків і долі десятків тисяч, сотень тисяч людей. Тому він такий важливий. Я дуже багато зусиль докладаю, щоб він відповідав інтересам України і українців. Зараз про це вам розповім. Не забудьте підписатися на канал, не забудьте натиснути лайк, пишіть в коментарях, що ви думаєте про те, що я розповім. І е, діліться цим відео, це дуже важливо. І так, друзі, ви знаєте, уряд, ну це така гучна тема, подав законопроект про мобілізацію, демобілізацію. І, і хочу одразу, там, забігаючи наперед, сказати, що я подав альтернативний до нього законопроект, в якому виправляють ті помилки, які там є, а їх там дуже багато. І в такому вигляді, як він написаний, його приймати не можна. Що, до речі, вже почали визнавати і самі «Слуги народу». Говорять, що його будуть виносити не в тому вигляді оригінальному на розгляд парламенту, як його було внесено урядом. Ну, давайте трішки про цей законопроект. І так, перше. Взагалі його не мав подавати уряд. Це повністю повноваження президента. Але враховуючи, що тема складна, то знаєте, як ту гарячу картоплину перекидають з рук в руки, і президент це перекинув уряду, хай типу Шмигаль подає. Може, багато хто і не знає, що він наш прем'єр-міністр Шмигаль, і як він виглядає. Нагадаю, це той, який на Шарля Мішеля схожий з Європи, з Євросоюзу. Ну, в общем, далі вивели Залужного коментувати це. Знову таки, не його обов'язки, але вперше прес-конференція Залужного саме про це. Очевидно, що це не була його ініціатива, от, а, а просто намагання Зеленського показати, що ну, якби це не війна, це, значить, військові, вони вимагають, що треба більше людей. Про що закон де-факто? Закон де-факто направлений на те, щоб полегшити мобілізацію і збільшити кількість тих, хто може бути мобілізований в військо. Безумовно, війна продовжується і очевидно, що люди потрібні у війську, але в той же час, і це я відстоюю з самого початку, якщо ви говорите про мобілізацію, маємо говорити про демобілізацію. Маємо казати, да, вхід є, а який вихід є. І ви знаєте, що ще з початку минулого року я борюсь за те, щоб був нарешті встановлений термін служби. Скільки служити українським військовим. Тим, хто був мобілізований, де й контрактникам, в яких контракти давно закінчилися і просто автоматично продовжуються до кінця воєнного стану.
Дуже довгий час, коли я цю підіймав цю тему, ну, ніхто, знаєте, просто від неї від, відмахувались, не хотіли про це говорити, не розглядали мої законопроекти. Але я говорив, виступав в Верховній Раді, постійно підіймав ці питання. І врешті-решт, і врешті-решт, а, ну а далі дуже важливо, вже і родини військових почали виходити, мами, дружини, сестри, доньки в великих містах і невеликих містах, вимагаючи, щоб їхніх близьких чоловіків відпустили. І після всього цього нарешті, а ще хочу сказати, що в травні я реєстрував петицію на сайті президента України, вона набрала необхідну кількість голосів, я навіть не отримав формальної відповіді від Зеленського. Але в травні місяці минулого року Зеленський сказав, значить, прокоментував цю тему, сказав, що не може бути демобілізації під час війни. Слава Богу, ми не зупинилися, ми продовжували добиватися, підіймати цю тему. І ось це є безумовно нашою перемогою, що уряд і влада визнали, що треба встановити термін служби, і в цьому законопроекті він запропонований. Правда, не вісімнадцять місяців, як за це боровся з самого початку я, а тридцять шість місяців. Ну і послухайте, як Залужний коментує цю тему.
Мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру тридцять шість місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через тридцять шість місяців буде ким замінити.
Ще раз повторюсь, ще нещодавно а, взагалі відмовлялись про це говорити. Мені говорять, от, ну ти там вісімнадцять, ти добиваєшся далі цього, ну вже ж сказали. Я хочу сказати ще раз, рік тому відмовлялись взагалі на цю тему говорити. Сьогодні говорять про тридцять шість місяців. Я подав альтернативний, як я вже вам сказав, законопроект, який передбачає вісімнадцять місяців служби, але щоб ми не втратили одночасно велику кількість людей і щоб ми не втратили боєздатність війська, закладаю я там норму про те, що три місяці з моменту, як військовослужбовець подав рапорт, який отримує таке право, ну відслужив там вісімнадцять, двадцять, двадцять два місяці, а хоче звільнитись, подає рапорт, в Збройних сил є три місяці для того, щоб цей рапорт виконати. Ну, тобто є час замінити цю людину. Я вважаю, що далі буду підіймати цю тему, я буду далі добиватися, зменшити цей термін, але сам факт того, що тридцять шість місяців вже хоч як необхідність якогось терміну служби внесена, це добре. І так, значить, урядовий законопроект тридцять шість місяців після всієї нашої боротьби, мій альтернативний законопроект вісімнадцять місяців. Розповсюджується і на е, мобілізованих і на контрактників. Наступна тема, а що після цього? Відстрочка на два роки. Це правильно, тобто, ну, що звільнила, а через місяць знову назад. Ні, має бути чітко визначена відстрочка, щоб людина знала, скільки вона спокійно не підлягає мобілізації на цей термін після звільнення. Послухайте, як про це говорить Залужний.
Виконують свою роботу. І, звісно, я погоджуюся з тим, що після того, як вони будуть демобілізовані, да, їм потрібен деякий час для того, щоб відпочити. І саме ми погодилися із напрацюванням Міністерства оборони про те, що це має бути саме ота цифра, яка там є. Ми з цим погодилися. І, звісно, я за те, щоб, ну, це все відбулося. Але знову ж таки хотів би зауважити про те, що це та норма, яка, скажімо так, не зовсім, скажімо так, реальна, реальна в тих умовах, в яких ми знаходимося, але нам залишається сподіватися на те, що все ж таки інтенсивність бойових дій, вона не збільшиться. І ми зможемо зробити заміну цих людей, які ми плануємо замінити через тридцять шість місяців.
Тут я повністю погоджуюсь, треба вводити. Я знов-таки і раніше я пропонував термін більший, ну але два роки, хай буде два роки, але важливо, що людина чітко знала, скільки часу вона може спокійно жити і більше вона не може бути призвана. Наступний пункт – це строковики. Це окрема болюча тема. Тисячі молодих хлопців, які, деякі з яких служать вже четвертий рік, четвертий, які мали звільнитися весною двадцять другого року, але так як почалося повномасштабне вторгнення, не звільнилися. І до сих пір їх не відпускають. Більше того, якийсь час їм платили зарплату по п'ятсот гривень без жодного дня відпустки. Уявіть собі, служба. Жодного дня відпустки, зарплата п'ятсот гривень на місяць. Ви хотіли б таку роботу? Ну, це якесь знущання над цими хлопцями. Мені вдалося добитись і доплат їм, не дуже великих, плюс шість тисяч гривень, але все ж таки хоч щось. По моєму закону вони їх отримали, отримали тридцять днів відпустки і разом з іншими військовослужбовцями. Ну, хоч трішки покращили їх стан, але саме головне їхня демобілізація. Їх треба відпускати, ну вони вже четвертий рік служать. І знов-таки, нарешті, влада, спочатку вони в кінці листопада це визнали на словах, а от в кінці грудня, подавши цей законопроект, там вже і норма є. Тільки чомусь уряд пропонує звільнити строковиків протягом шести місяців з моменту вступу закону в силу, вже прийнятого, коли, якщо він буде прийнятий. А, а вступить він в силу через місяць після того, як його підпише президент. Ну, тобто, фактично, з моменту прийняття закону і його підпису президентом, уряд хоче ще сім місяців, до семи місяців тримати строковиків. Ну, це нащо це робити? Ну, це ще, там цей закон невідомо, коли буде прийнятий, це ще плюс майже рік. Я пропоную один місяць і треба відпускати. Це абсолютно легко зробити. До речі, Залужний на цій же прес-конференції сказав, що строковики війську вже не потрібні. Ну, прямо так і сказав. Так нащо їх ще тримати стільки часу?
До недавнього часу, скажімо так, ще станом на літо ми були не готові звільнити строковиків А, але, скажімо так, десь наприкінці листопада, мабуть, да, це вже була наша абсолютна пропозиція. Ми звернулися до Міністерства оборони про те, щоб строковиків звільнити із, із військової служби. Станом на сьогоднішній день вони вже не потрібні. І наша чітка позиція про те, щоб їх звільняти, щоб вони йшли, відпочивали, а далі, відповідно, діяли в умовах того законодавства, яке є, і абсолютно ми підтримуємо ті позиції, які були запропоновані в цьому законопроекті щодо їх подальшої, щодо їх подальшої долі.
Оце важливо, значить, сім, замість сіми місяців протягом одного місяця відпустити, і щоб вони отримали відстрочку далі, ну, щоб вони хоч трішки відпочили. Уряд пропонує півроку. До речі, на початку взагалі не хотіли робити, а хотіли разом, зразу мобілізовувати строковиків. Ну, але там я подавав правки, пропозиції, і врешті-решт уряд запропонував півроку, я пропоную рік. І це друге важливе положення і різниця мого альтернативного законопроекту. Далі питання, а кого ж мобілізовувати? Це ми говорили про демобілізацію. Кого ж мобілізовувати? Ну, <clears throat> дійсно, треба знімати там бронь з різноманітних там прокурорів, Д Б Р і все інше, з колишніх нардепів. Все це, ну, це, це тут абсолютно очевидні речі. Але також уряд там запропонував фактично зняти і дати можливість призивати інвалідів третьої групи, людей з інвалідністю третьої групи. Я розумію, знаєте, що є там різні і куплені інвалідності, ну, але більшість з них, знаєте, ну, вони абсолютно ніким не куплені. І це абсолютно реальні інвалідності. Можна, ну, якщо навіть таке розглядати, то можливо там переглянути, пере, перепровірити тих, хто отримав цю інвалідність останнім часом. Але ну як це, нащо брати інвалідів третьої групи військо? Сьогодні і так в війську є багато людей, які на так звані обмежено придатні, яких виводять поза штат, вони не мають де служити, їм не вистачає на них посад, бо в штурмовики їх не поставиш, а в забезпеченні їм не вистачає посад. Так нащо ще набирати інвалідів третьої групи? І е, тут е, я подав також, ну, в моєму альтернативному законопроекті інваліди третьої групи не підлягають призову, а, і дати право на демобілізацію інвалідам першої, другої та третьої групи. Уявіть собі, в нас сьогодні в війську є інваліди першої групи, які хочуть звільнитися, але їх не відпускають. Ну, божевілля. Насправді, треба відпускати осіб з інвалідністю, це очевидно. До речі, цю норму теж коментував Залужний, але він говорить, що, значить, позиція військових, що, типу, все це визначає В Л К. Послухайте.
Знову ж таки, я вважаю, що на сьогоднішній день оперування е, ступеню інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є, скажімо так, актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатний, придатна людина до військової служби або непридатна.
У тому законопроекті нами було запропоновано, ну, вірніше, не нами запропоновано, ми погодилися з тим поняттям, що необхідно все ж таки залишити два поняття. У нашому законодавстві це людина, яка придатна до військової служби, і людина, яка не придатна до військової служби. Позбавитися такого поняття, як обмежено придатний. І, відповідно, коли ми дамо собі відповідь на ці питання придатний або непридатний, відповідно, ми зрозуміємо, чи є нам сенс далі е, оперувати такими поняттями, як інвалід другої групи або інвалід третьої групи. Знову ж таки, ще раз скажу про те, що е, ми з абсолютною повагою відносимося до тих людей, які знаходяться в ци-, в цивільному середовищі, і ми хочемо, щоб військо поповнювали люди, які можуть, які можуть за своїми фізичними показниками воювати. Але знову ж таки, це все буде вирішувати військова лікарська комісія, яка на сьогоднішній день має таке повноваження.
Ви знаєте, на жаль, я стільки стикнувся і стільки питань до роботи В Л К, і так як В Л К проводить свою роботу, що я вважаю цей підхід неправильним. Я вважаю, що все-таки осіб з інвалідністю треба з війська відпустити і, звичайно, їх у військо не призивати. Ну і там окремі є положення, наприклад, відстрочка зараз обмежити, бо є люди, які, знаєте, маючи вищу освіту, зараз пішли вчитися там в П Т У, ну так раніше називалось. Ну тому що, типу, ті, хто вчиться, мають відстрочку. Знаєте, уявіть собі, сорокарічний адвокат, який вчиться в П Т У. Ну, очевидно, що це є схема, тому там в законопроекті про те, що ті, хто отримують вищу, ну, отримують освіту вищого рівня. Тобто, якщо людина має середню освіту і отримує вищу, то тоді ця людина не підлягає, має довчитися, абсолютно має отримати відстрочку, відповідно, повністю погоджуюсь. Але далі вони написали тільки за однією спеціальністю. А от це не зрозуміло. Чому? Ну, наприклад, якщо людина там отримує а, там аспірантура, да, оці, там, магістратура, інші речі. Чому? Ну, сьогодні в світі міняються. Що значить за однією спеціальністю? Ну, це абсурдна якась норма, яку також я пропоную виправити. Ну, і багато інших речей, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Мій законопроект десять триста сімдесят вісім один, урядовий десять триста сімдесят вісім. Вони є на сайті Верховної Ради. Можете зайти, ознайомитись, побачити. Так, бо, ну, знаєте, нам треба прийняти такий закон, який, а, дійсно дозволить набрати військо людей. Це є необхідність, ніхто з цим не сперечається. Але, б, людей, які реально можуть воювати, а не яких там просто поставити галочку і загнати інваліда, та і все. Ну, це абсурд. В. Не створити при цьому всередині суспільства напругу. А подивіться, що відбувається на польському кордоні, відбувалося в перші дні після того, як цей законопроект був оприлюднений.
Так відійдіть сюди. Вони хочуть, щоб ви всіх пропустили.
Відійдіть, будь ласка. Давайте ми трошки, трошки, трошки пропустимо, та люди теж хочуть.
Поясніть, чому? Чому ми маємо пропускати? Так ми ж вже трошки пустили.
Ну і, звичайно, саме головне, пункт номер чотири, але для мене саме головний – визначити термін служби. Тому що, вибачте, навіть ув'язнений у в'язниці знає, коли він повернеться додому. А український військовий сьогодні не знає. І так неправильно, і не має бути. І, як ви бачите, майже ну, вже рік боротьби, яку я веду за це разом з вами, вона дає свої результати. Влада нарешті визнала необхідність встановлення такого терміну. Друзі, працюю далі на вас. Тема дуже важлива, багатьох турбує. Поділіться цим відео, щоб люди розуміли, про що йде мова і що конкретно в цих законопроектах. Слідкуйте за моїм телеграмом, тіктоком, тому що там багато про це ми теж говоримо. Ну і фейсбуком, і інстаграмом теж, щоб не забули. Ну і тримаємо стрій.